Привіт, друже! Настала прекрасна весела пора зима. Це пора веселих свят, веселих прогулянок, безлічі подарунків. Ти згоден? Чи зможеш ти їх перерахувати? Перевіримо. Роздивись уважно малюнок. Запам'ятай загальне правило. Рахуємо і пишемо зліва направо і зверху вниз. Спочатку починаємо рахувати предмети на верхній поличці зліва направо. Одна лялька, дві ляльки, три ляльки. Позначаємо їх кількість цифрою 3. Продовжуємо рахувати предмети на нижній полиці. На нижній поличці 7 тістечок. Як ти вважаєш, чого більше? Ляльок чи тістечок? Ляльок 3, тістечок 7. 3 менше 7. Наступний приклад. Рахуємо сніжки і карамельки. Сніжок 9. Карамельок 8. Порівнюємо. 9 більше 8. Тобто сніжків більше, ніж карамельок. Вирішуємо наступний приклад. Рахуємо кількість чашок і шкарпеток і порівнюємо. Чашок 6. Шкарпеток теж 6. 6 дорівнює 6. Тобто чашок і шкарпеток порівну. Наступний приклад. Порівнюємо кількість сніжинок і пінгвінчиків. Сніжинок 8, пінгвінчиків 4. 8 більше 4, тому сніжинок більше, ніж пінгвінчиків. І ще один приклад. Рахуємо рукавички і моїх друзів-сніговичків. Рукавичок 7, сніговичків 9. 7 менше 9, тобто рукавичок менше, ніж сніговичків. Друже, використовуй свої вміння рахувати і порівнювати в звичайному житті. Бажаю тобі успіхів!